Любі друзі, всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні разом приготуємо неймовірно чарівний авторський пляцок. В першу чергу приготуємо крем. Для цього нам знадобиться 600 мл молока. Наливаємо його в зручну каструлю. Додаємо 80 г цукру, 3 столові ложки з гіркою кукурудзяного крохмалю та ваніль за смаком. Далі гарно перемішуємо вінчиком, щоб розчинився крохмаль. Далі на середньому вогні доводимо до кипіння, безперервно помішуючи. Крем має дуже гарно загустіти. Одразу в гарячий крем додаємо 80 г вершкового масла та перемішуємо до розчинення. Тепер накриваємо харчовою плівкою в контакт, нехай охолоджується. Далі в зручну каструлю насипаємо 100 г маку та заливаємо його водою, щоб вона покрила його. Далі мак доводимо до кипіння і проварюємо на середньому вогні, помішуючи до википання води. По часу це займає до 5 хвилин. Одразу додаємо 20 г вершкового масла та столову ложку цукрової пудри. Ретельно все перемішуємо. Також додаємо 40 г кокосової стружки та знову перемішуємо. Тепер готуємо тісто. В глибоку ємність розбиваємо 3 яйця. Додаємо 70 г цукру та збиваємо міксером до пишної світлої маси. Далі додаємо 75 мл рослинної олії без запаху та 75 мл молока. І знову збиваємо міксером. Тепер в окрему ємність просіюємо 225 г борошна, 1,5 чайні ложки розпушувача та столову ложку з гіркою какао.
Тепер сухі інгредієнти додаємо до рідких. Та знову обережно перемішуємо міксером. Далі форму вистилаємо пергаментом. У мене прямокутна 25 на 20 та викладаємо тісто. Зверху, розподіляючи по всій поверхні, викладаємо макову кокосову начинку. І в останню чергу викладаємо 150-200 г малини, у мене заморожена. Випікаємо при температурі 170-180 градусів 40-45 хвилин. На готовність перевіряємо. Готовий пляцок повністю охолоджуємо та вкриваємо зверху кремом. Зверху за бажанням прикрашаємо тертим шоколадом. Далі на 4-6 годин ставимо в холодильник для просочування або на ніч. Наш чудовий чарівний пляцок вже готовий. І давайте разом подивимось, який він всередині. Подивіться, яка неймовірна краса у розрізі. Якщо сподобався рецепт, буду рада бачити вас знову на своєму каналі. Любі мої, всім бажаю любові, міцного здоров'я, миру, добра та Божих благословень. Дякую за перегляд відео. До нових зустрічей і бувайте!